Усім привіт! Ви на каналі Miss Mira. І сьогодні я вам розповім вірш Іван Топоренко. Іван Топоренко. Іван Топоренко пішов полювати. З ним цуцик пішов, стрибнув прямо в вікно. Іван, як колода, в багнюку потрапив, а цуцик з сокирою в річку на дно. Ні. О. Іван Топоренко. Іван Топоренко пішов полювати. З ним цуцик пішов, стрибнув прямо на дно. Іван, як колода, в багнюку потрапив, а цуцик з сокирою в річку на дно. Ні. О! Іван Топоренко. Іван Топоренко пішов полювати. З ним цуцик, як річка, потрапив в вікно. Іван став з колодою в вікна стрибати, а цуцик з сокирою в річку на дно. Геніально! Іван Топоренко пішов полювати. З ним цуцик, як річка, потрапив в вікно. Іван став з колодою в вікна стрибати, а цуцик з сокирою в річку на дно. Дякую за перегляди. Усім гарного дня!